Прийшла з міста. Думаю, виведу своїх собачок, поки не роздягнулася. Сьогодні в нас зимно. Я вже позакривала свої рослинки. Зимно, я не знаю, скільки градусів в мінусі, але земля мерзла. Тож працювати в садочку я не буду сьогодні. Ну, може, ще дещо накрию, що забула. Це я персик свій накрила. Це персик червонолистий. Я чекаю ще одну посилочку, покажу, спостерігайте, кому цікаво. Мені так приємно було, коли я зробила відеорозпаковку з райського куточка. І мені одна дівчинка пише, що подивилась на вашу розпаковку і купила собі гарні рослинки. Ну, в них дійсно гарні рослинки. Райський куточок – це фаворит у моєму списку номер 1. Так ось, не буду я нічого сьогодні робити, як я вже сказала, тому що земелька мерзла. Ось треба буде зрізати оцей. Котяча м'ята, здається, воно називається. Не знаю, як називається. У нас щось сипле на землю, якась крупка. Клематис цей також треба зрізати. Ну, може, вискочу десь на годинку. Я зараз буду ліпити пельмені, бо мені діти притягнули фаршу, там майже 2 кілограми. Я їм ліплю пельмені, вареники. І вони потім приходять і забирають. Морожу їх у холодильнику. Звісно, погано, коли світло вимикають. Але я їх набираю, вони тут у близькій досяжності. 10 хвилин і вони у мене. Ой, оце мій садочок, оце мої. Навіть ще листя не скинули, листопадні дерева, гляньте. Що в листопаді, це кінець листопада, вже мають скинути. І навіть, ось гляньте, ця яблунька не скинула. Вітекс уже стоїть голий. Ну, тиси вони взагалі стоять такі цілий рік. Ось гляньте, який ялівець гарний. Він мені так подобається, цей ялівець. Це я клени позакривала вже. Ось так я стану. Тільки що якось незручно він там. З якої сторони підійти до нього, не знаю. Щоб він був у всій красі. Це в мене тут лежав відводок від нього, я показувала колись. Я його посадила туди перед хатою. Ось це я хочу коло зробити. Ніяк не поставлю. От як вийду, щоб коло було. Така кулька буде зверху. Ну, не кулька, а оце буде у хвої, а тут буде дірочка. Ну, коло, я ж кажу, коло. Ось ця, гляньте, яка гарна, я її почистила.
Бачите? Все одно треба проходитися і чистити ще. Сніжноягідник мій стоїть гарний. Він листячко скине, а сам буде з цими ягідками. Європа Голд. Не подобається мені, не хочу я її. Ну, не то, що не хочу, вона вже є в мене. Куди ж я її діну? Троянди я позрізала. Тепер в мене троянд немає, то воно ось так усе можна передивитися. Я знову, мабуть, вожу швидко камерою. Ну, наче ось, ну, мені нормально, я не знаю, чого комусь не подобається. Це в мене все замульчоване. Я купила віоли, буду знову сіяти віоли, але під зиму посію. Я їх позакидаю в землю зараз. Ну, не сьогодні. Не сьогодні, звичайно. Бузина вже все скине. Дуб іще стоїть. Так, ну, показала. Модрина мені моя не подобається. А ось у мене ж нова. Гляньте, яке я зробила. Валялася в мене оця залізяка. Ну, чого вона має валятися? Я зроблю. Це я приготувала, що ще накрити треба буде. Там я мудрую нову лаву. Хоча тут у мене є де сісти. Але ж займатися чимось треба. От як тільки починають гупати, так мені треба чимось займатися, бо я з розуму з'їжджаю. Модринка моя щось мені не подобається. Вона не скинула голочки, бачите, вона, мабуть, захворіла. Ну, все, це останній раз, я не буду її більше брати, купувати. Ну, ось такий план я зроблю. Прийшла з міста, все благополучно сходила. Тиша в нас поки що. А ось канехлою мені треба укрити. Це також з райського куточка. Гляньте, яка вона висока. Я тоді ще наголошувала, яка вона висока. Я бачила десь 150 гривень, і вона така міліпіздрічна, сантиметрів 10 була. Ну, тут, звичайно, небагато цих. Ось, гляньте. Ну, такий кущик. Ну, маю надію, він приживеться, та й буде все добре. Ось такі у мене ось азалія чахне. Буду проливати. Купила фундазол. Я не знаю, правда, можна їм проливати в таку пору, коли холодно. Ось пропадає і все.
Не можу я дивитися на них, як оце вони пропадають, не хочуть жити. Або їм щось не дає жити. Бачили мою таку інсталяцію кумедну? На цій стороні я роблю таке кумедне. Ось ця сторона у мене така. Ось бачите? Тут усякого натикано. Гортензії я вже поприкривала, барбариси свій прикрила. Мені ще два барбариси має прийти. Спробую на барбарисах. Троянди я вже все, я вже не докуповую їх. Так, ну ось так. Оцю сосонку мені ще треба якось сформувати. Вона мені не подобається. Вона вже височенька. Вона метр 20 росте. Це, здається, мугус. Але вона мені не подобається. Я зрізала тут одну, не до ладу зрізала. Мені хочеться щось таке більш альпійське, таке, схоже на ніваки. Ну, ось отак усе. Гарного дня вам, бувайте здорові!